Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totos Tractor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Незважаючи на такі погодні умови, до нас приїхало 9 одиниць техніки. 9 японських міні-тракторів будуть як великі, так і маленькі. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження грунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Дивіться далі. Ну, ось і перший тракторець, який ми сьогодні отримали, кубота gt 3 чотирьохциліндрова, Має потужність 21 кінську силу, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина у нас японська фірми Bridgestone, має розмір 6 на 14. Задня резина теж Bridgestone, має розмір 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора 95. Стандартне трьоточкове кріплення, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач. Напрацювання 547 мотогодин, невеличкий блок керування боковим циліндром, е повний привід, задній привід, реверс на вал відвору потужності, вал відвору потужності на три швидкості. Також присутня дуга безпеки, дашечок якраз під таку дожливу погоду. Трактори з гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з грунта та буде 7300 умовних одиниць. Наступний тракторець виробника Ямар Ямар F215. Трьохциліндровий, має потужність 21 кінську силу. Передня резина фірми Bridgestone, має розмір 6х14. Задня резина нас стоїть нова фірми БКТ, розмір 9,5 на 22 по дисках рік випуску трактора. У нас 91. Стандартне трьоточкове кріплення, механічна коробка передач. Пам'ять на вісочки, вал відбору потужності на 4 швидкості. Напрацювання 922 мотогодини. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофризою, буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Третє тракторець, який ми сьогодні отримали, Янмар є другий. Трьохциліндровий має потужність 12 кінських сил. Передня резина має розмір 5 на 12. Задня резина у нас має розмір 8 на 16 по дисках рік випуску трактора 98. Стандартне двоточкове кріплення, механічна коробка передач, діапазони повищених понижних передач, вал відбору потужності на дві швидкості. Напрацювання 756 мотогодин. Трактори з гарному візуальному стані. А коштувати дану модель у комплекті з грунтом буде 4 тисячі. 300 умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхала кубота КЛ300. Тракторець з довгої бази, свіжих років, 3 має потужність 30 кінських син. Звичайно ж, присутній іде підсилюч керма. Передня резина нова, фірми БКТ має розмір 8х16. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 112 на 28, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 2003, присутня дуга безпеки. Звичайно ж, стандартне трьоточкове кріплення, боковий циліндр, реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром. Вал відбору потужності 4 швидкості перед одна назад. Повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Трактор із гарному візуальному стані. Зверніть увагу. А коштувати дана модель у комплекті з грунтофризою буде 11 тисяч 300 умовних одиниць. П'ятий наш тракторець на сьогодні Янмар АФ 17. Трьохциліндровий. Має потужність 17 кінських сил. Передня резина фірми Оцу має розмір 6 х 12. Задня резина у нас. Тепс фірми Оцу має розмір 8-3 на 20 по дисках, рік випуску трактора 93. Стандартне трьоточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки дашечок, механічна коробка передач на 4 швидкості, реверс, оригінальне кермо, напрацювання 969 мотогодин, вал відбору потужності на 3 швидкості, невеличкий блок керування. Боковим циліндром трактори в гарному візуальному стані. А коштувати дану модель у комплекті з грунту фрезою буде 6400 умовних одиниць. Також ми сьогодні отримали Honda TX 160. Трьохциліндрова має потужність 16 кінських сил. Та же сама Kubota Asti. Передня резина буде під заміну, стоять нова фірми BKT, має розмір 5 на 12. Задня резина японська фірми Бріцто має розмір 8х18 по дисках, рік випуску трактора 94-й, стандартне трюточкове кріплення, присутні боковий циліндр, механічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, вал відбору потужності три швидкості вперед, одна назад. Напрацювання 691 мотогодина. Рівна підлога дуже зручна. Функція оберту на місці. Коштувати дану модель у комплекті з грунта буде 5300. Умовних одиниць. Сьомий наш тракторець, Кубота Джель 27. Трьохциліндровий, має потужність 27 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина Брічто, має розмір 8 на 16. Задня резина теж Брічто, має розмір 11,2 на 26. Розборні задні диски. По дисках рік випуску тракта 91. Стандартне триточкове кріплення, боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок. Реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Вал відбору потужності 4 швидкості вперед, одна назад. Напрацювання 814 мотогодин. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунта фризою буде 9500 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Кубота Асті А14. Трьохциліндрова, має потужність 14 кінських сил. Передня резина буде під заміну. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 7х16. По дисках рік випуску трактора 93. Стандартне двоточкове кріплення, механічна коробка передач, діапазонний пазону поручне понижних передач, вал відбору потужності на дві швидкості. Напрацювання 212 мотогодин. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4800 умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні. Янмар АФ-33. Цей тракторець вже приїхав під задатком, під клієнта. Кабіна трьохциліндрова, має потужність 33 кінські сили. Звичайно, ж присутній гідропідсилювач підсиляш керма. Передня резина у нас має розмір 8 на 18, задня резина 13,6х26 на Фірми оцу. Розборні задні диски по дисках рікську трактора 93. третій, трьоточкове кріплення, боковий циліндр подивимося всередині. всередині у нас гідравлічна коробка передач на працювання 718 мотогодин, магнітола пічка, кондиціонер. Коштувала дана модель у комплекті з 12 тисяч 12500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт. Щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців, і, ну, як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі, тотус-трактор! -то